Усім привіт, друзі! Ви на каналі Суспільне Спорт, з вами Віталій Волочай, і зараз ми з вами поговоримо про найбільшу спортивну подію кінцівки 2022 року. Ви точно зачекались на цю інформацію. Так, поговоримо про чемпіонат світу з футболу. У цьому відео ми розкажемо вам ключові моменти і факти про мундіаль 2022 року у Катарі, а також детально пояснимо, де і як можна буде дивитись та слухати матчі світової першості. Поїхали! Давайте почнемо з базових речей. Кубок світу – головна подія чотириріччя. Це змагання на рівні збірних, що проходять раз на 4 роки і збирають найкращих з найкращих з усіх континентів планети. Як правило, чемпіонат світу проходить влітку, але не цього разу. Вперше в історії світова першість з футболу відбувається, по суті, взимку, у розпал різдвяно-новорічного періоду. Усе через те, що господарем змагань став Катар, країна на Близькому Сході, де влітку грати у футбол просто неможливо, температура перевищує 40 градусів. Саме тому ми з вами будемо стежити за чемпіонатом світу в листопаді і майже увесь грудень. Найсильніша команда планети визначиться 18 грудня. Тоді ж закінчиться третій етап Кубку світу з біатлону. Біатлон і чемпіонат світу з футболу в одному часовому проміжку і в одному реченні. What a time! А знаєте, що ще поєднує біатлон і світову першість з футболу? Суспільне. Але про це згодом. А спершу про учасників. України на Мундіалі 2022 не буде. На жаль. Також ця світова першість стане останньою, де зіграють 32 країни-учасниці. Уже в 26-му році на турнір потраплять 48 збірних, а система буде геть іншою. Чинні чемпіони світу французи кваліфікувались майже як і усі головні фаворити. З топ-15 світового рейтингу FIFA до фінальної частини не потрапила лише Італія. І це сенсація, адже італійці є чинними чемпіонами Європи. Усі інші титуловані команди – Бразилія, Аргентина, НІмеччина, Іспанія, Англія та багато хто ще на місці. Якщо відзначати несподіванки зі знаком мінус, то окрім Італії, України, згадаємо також про Колумбію, Чилі, Швецію, Єгипет. А кого особисто вам не вистачатиме на турнірі? Пишіть свої варіанти у коментарях знизу. На чемпіонаті світу у Катарі буде 8 груп по 4 команди у кожній. З кожної групи до плей-офф пройдуть по 2 команди. Якщо говорити про групи, то виділити можна групу F, так звану групу смерті, де грає Бельгія, Канада, Марокко і Хорватія. Груповий етап триватиме аномально короткий проміжок часу, лише 13 днів, з 20 листопада, коли відбудеться матч відкриття, до 2 грудня. Тоді одразу ж відбудуться матчі 1/8 фіналу, і аж після них невелика пауза тривалістю всього в 2 дні.
Багато тренерів європейських клубів скаржаться, що чемпіонат світу в листопаді суттєво впливає на гру футболістів, збільшує ризик травм та загалом є негативним явищем. Цікаво, що буде вже після мундіалю, чи не буде там ще більше травм? Про це ми поговоримо іншим разом, адже тема потребує окремого занурення. Як і поговоримо про саму країну-господарку, з якою пов'язана величезна кількість скандалів. З базовими речима завершили. Тож тепер перейдемо до найважливішого. Як чемпіонат світу з футболу 2022 року буде показано в Україні? Де дивитися матчі? Транслювати чемпіонат світу з футболу в Україні буде Суспільне, а також MEGOGO. Прямі трансляції поєдинків дивіться на місцевих каналах суспільного мовлення. Це, наприклад, Суспільне Київ, Львів, Чернівці, Полтава, Черкаси, Ужгород, Тернопіль, Харків, Миколаїв, Одеса, Івано-Франківськ, Луцьк, Херсон, Хмельницький, Житомир, Рівне, Кропивницький, Чернігів, Запоріжжя, Дніпро, Вінниця та Суми. На сайті Суспільне Спорт, а також на медіасервісі MEGOGO. Коли дивитися матчі? Різниця в часі між Україною та Катаром лише одна година, тож усі матчі пройдуть в зручний для нас з вами час. Прокидатися з першими півнями або ж сидіти допізна не потрібно. На груповому етапі час початку матчів такий: 12:00, 15:00, 18:00 та 21:00. Матчі третього туру однієї восьмої фіналу та чвертьфіналів будуть розпочинатись о 17:00 та о 21:00. Півфінали будуть починатися о 21:00, а матч за третє місце та фінал о 17:00 за київським часом. Які матчі будуть показані? У прямому ефірі на сайті Суспільне Спорт, а також місцевих телеканалів Суспільного буде показано 46 матчів. Обидва півфінали та фінал будуть показані наживо для усіх глядачів в Україні. Також можна буде дивитися усі матчі в повторі у зручний для вас час на сайті Суспільне Спорт. Чи будуть трансляції на Ютубі? Ні, прямих трансляцій матчів на Ютуб не буде. Щоб дивитись матчі, заходьте на сайт Суспільне Спорт. Але дивіться на Ютуб-каналі Суспільне Спорт огляди усіх матчів, а також дайджести про головні події Катару 2022 у вже знайомому для вас форматі. А ще контент буде? Звісно, усюди! На сайті Суспільне Спорт дивіться та читайте усе найважливіше про події у Катарі 2022. В ефірі місцевих телеканалів, крім самих матчів, дивіться щоденні студії, де ми будемо розбирати топові моменти дня. А на цьому YouTube-каналі я разом з моїми колегами збиратимемо усю інформацію і подаватимемо так, аби більше запитань не залишилось і про футбол, і про Катар. А в Тіктоці будете?
Тепер в Суспільного Спорт є TikTok.
А за кого вболівати? За поляків, за Америку, за Англію, за Японію, за Південну Корею, да за кого хочете, тільки проти сербів. Наче усе найважливіше розібрали. Якщо у вас ще залишились запитання, ставте їх у коментарях. Ми будемо відповідати і додавати ще більше інформації. Не забувайте ставити вподобайки на це відео, підписуватись на канал, аби не пропустити ще більше контенту про чемпіонат світу. І побачимось вже зовсім скоро.